И всем привет, с вами Glas Almas.
Джейк.
Сьогодні ми будемо відкривати нові е, не капсули, а пакетики з підписами.
Це нове добавлення.
Так, в кейс клікер.
І
Я більше хочу відкривати е, кі- е, Наві. Мені більше подобається.
ну, це м- е, мій улюблений, це, наприклад, Гвардіан і Зевс.
У мене більше Гвардія. Не Гвардіан, а Зевс.
М.
Я благ? Е, Ні, але то фігня вже буде. Так, так, так. Фріки. Так, знову відкриваємо той же самий пакетик. І нам випадає, нам випадає. Давай, давай, давай. Я якраз хотів з цього кейса хіст. Так, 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 так. Що відкрити? Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday.
birthday to you.
Праздник.
В кого? В твого Мікі Мауса?
Ні. Знов happy.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Так, тепер Титан.
Титан! Давай, Титан не підведе.
Прям Титан. М. Вибачте за то. В...
Макама. Макака, давай макака жу.
Ні, ще один титан, ще один титан. Я, я закупив всіх по два кейси. Я нечайно вже поза кадром відкрив вже два не кейса, а мішочка а, російськ, російської команди.
Мішочка. Наві. Наві. Паша Біцепс.
Мені з російської команди більше подобається. О, Наві! Наві, Наві, Наві.
Наві, Наві. Хто? Зевс або Гвардіан, це мої два улюблені.
Зевс, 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 Зевс.
Зевс, Зевс, Зевс.
Сто! Є!
Зевс!
Зевс, Зевс, Зевс. Я його якраз і хотів.
Скільки він коштує?
Е, шістдесят дев'ять центів.
А Гвардіан два долари чи один?
Якщо випаде, то добре. Я деякі продам, деякі лишу собі.
А, Фламі.
Він коштує два долари двадцять сім центів.
М.
Продам його.
І. І що нам випаде?
Фанатик.
І, і, і. Мені на мить е, показало, що ти, що ти писав Ділерон.
Боже, ти же своїм діліроном.
Ні, в натрі просто підпис, знаєш, оце О подібне на Д.
Угу.
Як Ділерон. Так. Знову. Так, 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 і нам випадає. Нам випадає. Знову.
<laughs> Олох.
Ну, щось. Олух.
Тобі олох попався.
Олух. Але то не олух.
А то олох! <laughs>
Так, це Стел.
Стелла, йоу. Тобі Стелла попала?
Угу. І нам випадає Стелла.
Стелла.
Опять.
Оце, оце, якщо ти попадеться, зараз я покажу який. Во, World Edit, це мій улюблений, але він не попався.
Так. Так, так, так. У мене ще пару. В цій серії я не буду робити контракти, бо тут нема з чого навіть. Так. Ща будемо відкривати пінгвіна. Так.
А, ну да, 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 я помню.
Е, Фоксі.
Фоксі, є, Фокс. Це Фокс, а не Фокс.
Фоксі. Ну, Фоксі просто. Я його називаю. Він як Фоксі. На.
Фоксі дуже сильний.
Так. І Деніс. Нам випадає. М. Хм. Кріс. Кріс. Знову відкриваю. Е, я хотів Некс. Ладно, відкриваємо наше. Ой, йолк. Ж трохи лишилось кейсів. Відкрию цей.
І нам, нам випадає. Нам випадає. Та. Я їх тут провокую, так скажу. І нам випадає. Ну, Джейк відійшов на пару хвилин. Що нам зараз випаде? Так. Так, так, так. Так. Відкриваємо. Так. Так, нам випав ям. Нам випадає. Пепер. Пет. Передостанній пакетик. І останній пакетик. Ну, добре, будемо закінчувати. А ні, у мене ще два пакетика лишилось. Так. Останній пакетик на сьогоднішню серію. Ну, добре, будемо закінчувати на сьогодні все. Е, Не забувайте підписатися на мій канал і поставити жирний-жирний лайк. І до скорых встреч. Всем пока, всем пока.